Омтв UA про головне.
Заявленная цель — ударить по нашим стратегическим объектам. Не исключено, что отработкой чего-то подобного прямо сейчас и занимаются натовские военные на тех самых учениях «Стойкий защитник 2024». Это крупнейшее учение со времен Холодной войны.
Незаконно збудований російськими окупантами Кримський міст не встоїть до кінця 24-го року.
Но это невозможно. Все понимают, что это невозможно.
Таку думку висловив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Я думаю, недовго залишилось чекати. Принаймні у цьому році точно його не буде. Командувач також ствердно відповів на питання про те, чи можна вважати Кримський міст небіжчиком. Він додав, що знає, як знищити незаконно побудовану переправу.
Ну, на морі можемо твердо констатувати досягнення стратегічного паритету. Унікальне в історичному сенсі явище, не перебільшую. Військо, тобто країна, котра не має повноцінного флоту, зуміла за допомогою спеціальних технологій, у першу чергу надводних і підводних дронів, а також прекрасним ракетам, як нашим українським Р-360 «Нептун», так і в першу чергу американських «Гарпун», зуміти загнати російський флот у некомфортні для себе бухти Туапсе і Новоросійська. І десь тому і пояснюється, що практично уже тривалий час немає пусків калібрів. Чому? Тому що корабель після пуску потребує повноцінного обслуговування. Реактивний струмінь здійснює колосальний тиск на оцей контейнер. Така база є тільки у Криму, а в Криму є вже дуже серйозні підтверджені випадки нищення найкращого їхнього морського флоту. І це дійсно успіх, але він жодним чином не впливає на перелом у війні, особливо по сухопутній частині лінії боєзіткнення. Ну, перше критичне змін за минулий тиждень я не побачив. На моє глибоке переконання, фронт зараз перебуває у стані стратегічної рутини. Для противника нічого не змінюється. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Питання, чи вони зможуть реалізувати це завдання. Перше часове плече до 14 грудня, до розмови Путіна своєю власною бидломасою, ми їм зірвали. Друге часове плече до часу самоперепризначення Путіна на посту президента. Будемо бачити, є оптимізм, що не вдасться це зробити, бо не так уже багато часу до цього залишилось. Будь-яка тиранія тримається виключно на лояльності власного населення. Давайте ми пригадаємо долю Муаммара Каддафі, Саддама Хусейна і взагалі незлічиму кількість усіх тиранів в усі часи. Якщо народ любить свого тирана, тиран має право на життя і він утримується при владі. Якщо народ починає сумніватися у вартостях тирана, то пригадаємо долю Миколи II і не тільки його, вже перелічив і в 20 столітті, що їх чекає, мусять генерувати цю нескінченну любов до фюрера, бо в протилежному випадку він може навіть своє життя стратити.
Якщо буде аномально теплим, то впливатиме в тій частині, що важка техніка не зможе рухатися. Давайте ми зрозуміємо, що танки доволі важкі, радянсько-російські 36-43 тонн важать десь у цьому спектрі. Ну і розуміємо, що натівські також дуже важкі. Челенджер може сягати у певній комплектації до 75 тонн. Це саме стосується і бойових броньованих машин, і бронеавтомобілів. Тобто все відбуватиметься так, як є зараз на цю хвилину, нескінченне контрбатарейне протиборство. І в цій частині ми суттєво випереджаємо противника. Таких контрбатарейних систем, як ATPQ 36, 48, 50, не кажучи вже про німецьку машину «Кобра», котра на 40 кілометрів обчисляє за лічені хвилини до 40 артилерійських залпів, у противника немає і не буде. По південному плацдарму наше стратегічне завдання також не змінюється, але я не думаю, що воно буде реалізоване у цьому циклі погоди, бо потрібний такий сухий ґрунт. Ми про техніку поговорили. Дорубатися нарешті до північного Поазов'я, якби ми це зуміли реалізувати і закріпитися умовно в районі Молочного лиману, то перерубування сухопутного коридору у Крим – це колосальний був би для нас успіх. Південний плацдарм точно би обвалився. Чи це можливо? З воєнної точки зору можливо, але потрібно якнайбільше сучасної зброї, особливо авіації і великої кількості ракетобомбового навантаження до неї. На превеликий жаль, маємо те, що маємо. Ну а візит президента на таку близьку відстань до лінії боєзіткнення, ну це направді капіталізація нашого бойового духу і підняття взагалі спротиву і мотивації нашого солдата. Це відмінний правильний крок. Продовжується будуватися плацдарм, тобто оформляються його образи. Як довго це буде тривати, також дуже важко сказати. Маємо розуміти дві головні цілі, чому це потрібно. Перше – відсунути якнайдалі артилерійські рубежі противника, щоб Херсон нарешті видихнув від саме артилерійських ударів. Бо якщо із безпілотниками і ракетами ще можна якось боротися, то з артилерійськими залпами практично неможливо. Відповідні технології мають тільки американці, вони страшенно дорожезні, і я не думаю, що ми їх коли-небудь отримаємо. Десь так на 20-30 кілометрів углиб треба нам рухатися. І розуміємо, що якщо вдасться ці оперативні показники нам досягнути, то можуть вже запрацювати хаймерси безпосередньо по Перекопському перешийку. Головний боєприпас М31А1, М31А2 – це 84 кілометри. А це вже логістика усього південного плацдарму. В стратегічному сенсі для нас також нічого там не змінюється. Коли буде точка зміни ситуації, направду, я не візьмуся спрогнозувати. Вона критично мінімальна і дуже низька, щоб вона була справжньою, потрібен 40-тисячний корпус. Де їх взяти, якщо в частині людей це ще і може бути якийсь успіх, то його треба забезпечити. 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 одиниць ствольної і реактивної артилерії, а також це все прикрити із повітря. Плюс не забуваємо, наша північ – це суцільні болота, рухатися вони і ліси, рухатися вони можуть тільки дорогами, а за запасами FGM-148 Javelin ми друга країна у світі, і як працювати на дорогах ми ще навчилися на початку цієї війни.
Давайте почнемо з кількості бронетехніки і, відповідно, особового складу. Варто говорити про те, що це не нова інформація. Інформація про зосередження на Куп'янсько-Лиманському напрямку угрупування кількістю до 120 тисяч особового складу я озвучував у вашому етері ще декілька місяців тому. Тому виокремлювати окремо Куп'янський від Лиманського напрямку, як на мій погляд, не варто від слова абсолютно, бо окупанти намагаються якраз об'єднати зусилля в моменті прориву оборони Збройних сил України по декількох напрямках. Тому не випадково і Куп'янсько-Лиманський об'єднаний в один напрямок. Причому варто говорити про те, що кількість 40 тисяч є трохи навіть заниженою кількістю, але менше з тим, ті зараз події, які відбуваються на Куп'янському напрямку, намагання після захоплення Крохмального продавлювати позиції українських військ в районі Табаївки. Сама Табаївка знаходиться в низині, болотиста низина. Тому, відповідно, контроль над самим населеним пунктом, навіть в моменті його, скажімо, тактичних певних просувань з боку окупантів, за рахунок контролю панівних висот Збройними силами України не дає будь-яких переваг російським загарбникам. Ще раз підкреслю, там є дві панівні висоти і, відповідно, селище, до речі, досить невелике селище, воно знаходиться повністю під вогневим контролем з боку Збройних сил України. Основне завдання Збройних сил України наразі втримати контроль над цими панівними висотами і не дати можливість подальшого просунення окупантам. Відповідно, те сама ситуація і в районі Синьківки. До тих пір, поки Збройні сили України контролюють панівні висоти в районі населеного пункту, всі спроби окупантів захопити населений пункт або, відповідно, прорватися по флангах, вони нівелюються за рахунок декількох факторів. Перше – це якраз контроль за панівними висотами, друге – це щільний вогневий контроль з боку Збройних сил України, плюс, відповідно, мінні поля. Ми врахували досвід війни і наразі Збройні сили України переходять до характеру тотального мінування місцевості. Бої в районі Синьківки. Варто говорити про те, що окупанти мають певні тактичні успіхи саме в районі населеного пункту, там формування нової так званої сірої зони безпосередньо в Синьківці. Завдання окупантів в подальшому спробувати продавити оборону Збройних сил України і, відповідно, вийти вже безпосередньо на лінію Куп'янськ-Куп'янськ-Узловий. Важка ситуація на Лиманському напрямку. Окупанти зосередили на цьому напрямку новостворені підрозділи 25-ї армії і 7-ї бригади 2-го армійського корпусу ЛНР. Саме цими силами, плюс це і відповідно підрозділи Ахмат, вони намагаються прорвати позиції Збройних сил України в районі Білогорівки. Білогорівка, знов-таки, 12 кілометрів від населеного пункту до ключових баз окупантів в районі Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного, що дозволяє Збройним силам тримати під вогневим контролем всю фактично тилову інфраструктуру окупантів. Яскравий приклад – це нанесення точкового, високоточного удару, підкреслюю, по кафе «Адріатік» в місті Лисичанськ, під час якого загинуло керівництво Міністерства на так званої надзвичайних ситуацій самопроголошеної ЛНР, зокрема міністр, плюс декілька десятків високопосадовців окупаційної адміністрації, мовиться про співробітників прокуратури і правоохоронних органів. Оце досить серйозний показник успішної роботи як місцевого руху спротиву, який повідомив про координати цього збіговиська, і відповідно Збройних сил України в моменті нанесення точкових ударів.
Если коротко пересказать, то отмашку на новый госпереворот пока не дают ни Зеленскому, ни Залужному. Салливан заявил, что Вашингтон якобы не станет вмешиваться в возможное решение, потому что на Залужного велика вероятность сделают ставку республиканцы, а демократов устраивает конкретно Зеленский, готовый воевать с Россией до последнего украинца.